Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. двадцять першого листопада Україна відзначає День Гідності та Свободи. Сьогодні свято актуальне як ніколи. Цього року воно проходить під гаслом «Вистояли на Майдані, переможемо і у війні». З нагоди національного свята в Одесі відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. У ньому взяли участь керівники області та міста.
двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року Україна восьме відзначає День Гідності та Свободи, а також дев'яту річницю початку масових громадських протестів, які пройшли під час Революції Гідності. Ці протести стали гучною та чіткою заявою українців про свої цінності – гідність, свободу, незалежність та демократію. Саме ці цінності український народ сьогодні мужньо захищає у війні із російським агресором. В Одесі з нагоди свята керівники області та міста за традицією поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку.
Заходи до ще однієї пам'ятної дати відбуваються цими днями в Україні. Страшні сторінки історії, голод мільйонів українців згадують зустрічами, конференціями, виставками у музеях. Війна по-новому висвітлила ці події та їхню особливу значимість. До дев'яностих роковин трагедії Голодомору в Одеському музеї західного та східного мистецтва відкрили тематичну виставку. Її автор, народний художник України Валерій Франчук, відобразив на полотнах спогади своєї матері. Їй вдалося вижити у ті страшні роки.
Розгойдані дзвони пам'яті. В Одеському музеї західного та східного мистецтва відкрили виставку робіт народного художника України Валерія Франчука. Серія присвячена трагічним сторінкам історії українського народу, Голодомору, внаслідок якого від дій радянської влади загинуло за різними оцінками до десяти з половиною мільйонів українців.
И мы сделали выставку, посвященную девяностолетию Голодомора. Я считаю, что это очень актуально, особенно сейчас, когда мы переосмыслим нашу историю, узнаем много фактов. И она называется «Не забудемо, не простимо». Это очень важно, потому что то, что происходит сейчас, наши потомки тоже должны помнить и вряд ли прощать.
Роботи семидесятидворічного Франчука, якого знає вся Європа, в Одесі виставляються вперше. Це стало можливим завдяки меценату, засновнику галереї «Арт Андеграунд» тесті та другу художника Валерію Махіну.
Конечно, пришлось покататься в Киев не один, не два раза, потому что, сами видите, тут более сорока пяти работ только написанных маслом, и потом еще графические работы, и плюс еще скульптура. И все это вместе, ну, составило достаточно большой объем перевозки.
Голодомор в Україні сам Франчук не бачив. Ці події він переживав очима своєї матері Марії.
Я хочу, щоб ви почули слова живого свідка цих страшних подій, бо мама, якій було в тисяча дев'ятсот тридцять другому році чотирнадцять років, пам'ятає І в свої дев'яносто чотири роки згадала більше п'ятдесяти прізвищ односельців, які загинули від тої страшної голодної смерті.
Падали з голоду, падали, їх приводили, приводили, брали, зводили на цвинтар. Прямо поки не лежить землі на землі. Я маю, я маю дев'яносто чотири роки, але пригадала свій що я пам'ятаю, як ті люди вмирали, вимирали люди, дівки їх там.
Майже кожна із півсотні робіт кричить. Такий ефект створює складна експресивна техніка, в якій творить художник. Живопис мастихіном, пояснює мистецтвознавець Володимир Островський.
Щоб досягнути такого, знаєте, особливо яскравого, такого експресивного, гарного такого, знаєте, поруху фарби такого, вони не, не, не пічкаються з тими пензликами, вони набирають просто на цю лопаточку, знаєте, як шпателем так, вжух! І виходить дуже гарно, але це дуже ризикована техніка, тому що ледве ти втратиш контроль над своєю, так би мовити, рукою, ледве ти трошечки, так би мовити, почнеш імпровізувати, дуже легко зробити бруд. І дуже легко зробити змішання фарби. Це непроста техніка, вона вимагає великої культури, художньої культури, технологічної культури. Він цю культуру має, він майстер.
Очень интересный факт с его биографией. Он в детстве поломал обе руки. И, как сказал, он рассказывает, как сказал его врач, скрипачом ты не станешь, но художником, наверное, будешь. И он стал.
Виставку робіт Франчука планують показати також в інших південних регіонах – Миколаєві та Херсоні. Але одеситам не доведеться нудьгувати. До Нового року у музеї західного та східного мистецтва проведуть насичену культурну програму.
Через месяц будет выставка витражей, но это будет ретроспектива вообще, это, скажем, развитие этого направления в искусстве. Это очень интересная выставка, необычная. А музейная выставка, непосредственно музейная выставка будет. Мы хотим сделать выставку французских плакатов шестидесятых, семидесятых годов. У нас девяносто четыре плаката есть того времени. Вот. Это очень интересная выставка, она будет более легкая, более такая, знаете, для того, чтобы немножко отвлечься от того, что творится за окном.
Музей сьогодні продовжує працювати, розповідає директор. Нещодавно фасад прикрасила емблема блакитного щита – знак Гаагської конвенції про охорону культурних цінностей у разі конфлікту. Тож тепер Одеський музей захищають не лише українські воїни, а й всесвітня спільнота.
У вихідні ситуація зі світлом практично по всій Україні відносно стабілізувалася. Відключення планово відбувалися за графіком, однак у понеділок НЕК «Укренерго» розпорядилася знову запровадити екстрені відключення для того, щоб збалансувати енергосистему. Торкнулися вони й Одеси. О дев'ятій ранку значна частина міста знову залишилася без світла.
Як повідомили у ДТЕК Одеські електромережі, у понеділок вранці в області за розпорядженням «Укренерго» вимушено ввели екстрені відключення світла. Графіки стабілізаційних відключень наразі не діють, уточнили у компанії. Тих жителів регіону, які мають електроенергію, закликають споживати її економно, оскільки зростання навантаження призводить до аварій на розподільчих мережах, через що люди можуть знову залишитися без електрики.
Зима близько. У неділю на півночі Одеського регіону вже випав сніг. Температура вночі опустилася нижче за нуль градусів за Цельсієм. Сам обласний центр снігу поки не бачив. Вихідні пройшли з туманом та мрякою. У суботу через дощ та сильні пориви вітру в Одесі впали дерева та великі гілки. На щастя, обійшлося без постраждалих.
На Канатній дерево впало на проїжджу частину. За кілька годин співробітники міськзелентресту розпилили дерево і звільнили дорогу для проїзду машин. Загалом у різних районах міста впали п'ять дерев і великих гілок. Роботи з розпилу та вивезення проводилися на вулицях Академіка Філатова, Адмірала Луніна, Космонавтів, Суворівській та на Десантному бульварі. Одеситам і мешканцям регіону нагадують про ймовірність туману на дорогах. Видимість скоротиться до двохсот-п'ятисот метрів і, можливо, ожеледицю. Водіям у цей час слід бути особливо уважними, зберігати безпечну швидкість і не забувати вмикати протитуманні фари.
Сьогодні ринок праці поступово оживає, з'являються нові пропозиції від роботодавців у різних галузях. Щоб більш ефективно допомагати тимчасовим мешканцям області знаходити роботу, на черговий ярмарок вакансій в центрі зайнятості запросили підприємців із прифронтових регіонів Донеччини та Херсонщини, де сьогодні активно відновлюється, зокрема, й економічне життя. Майже триста підприємств пропонували безробітним понад дві тисячі робочих місць у сферах транспорту, виробництва, державного управління та навіть оборони. Які фахівці сьогодні потрібні в Одеському регіоні, дізнавались кореспонденти «Граду».
Від початку війни до Одеського центру зайнятості в пошуках роботи звернулося понад три тисячі людей. Питання працевлаштування турбує як місцевих жителів, так і внутрішніх переселенців, зазначають у керівництві центру. Саме тому на черговий ярмарок вакансій, крім малого та середнього бізнесу Одещини, запросили і представників з інших регіонів країни.
Ми ж розуміємо, що ця війна, ну, закінчиться, і вони всі хочуть повернутися додому. І ми маємо показати людям, що вдома їх чекають, вдома є робота для них, і тому люди, які з Херсонської, Донецької областей та й з інших областей, можуть отримати за допомогою служби зайнятості роботу саме в своїй області. Ну і, звичайно ж, і роботи достатньо в Одеській області.
На ринку праці одеситам та гостям міста запропонували понад дві тисячі різноманітних вакансій. Представники нещодавно деокупованих територій зазначають, життя там поступово відновлюється і бізнес починає повертатися до роботи.
Сегодня потребность большая во всех профессиях, во всех. И учитывая то, что многие Выехали за пределы страны. Надеемся, что временно, но пройдет очень немало времени, чтобы люди вернулись. А жить и работать нужно сегодня. Именно поэтому мы здесь принимаем участие, надеемся на то, чтобы и, и наши люди, которые находятся пока здесь, будут работать в Одессе, на одесских предприятиях. Спектр очень, очень интересный, очень широкий, я посмотрел. Ну и, естественно, мы тоже предложили свои вакансии на территории Херсонской области.
Через бойові дії безліч підприємств Донеччини вимушені були змінити свою постійну локацію. Це малий і середній бізнес з Маріуполя, Костянтинівки, Дружківки, Добропілля і інших районів області. Сьогодні вони знаходяться у пошуку нових працівників. Є вакансії і від великих підприємств.
Сьогодні ми на ярмарку представляємо вакансії потужного ринкоутворюючого підприємства «Метінвест», який сьогодні запропонував понад шістсот вакансій. І хочу акцентувати вакансії з гідними умовами праці і умовами заробітної плати. Є вакансії тридцять, і сорок, і п'ятдесят тисяч гривень з наявним соціальним пакетом, медичною страховкою. Це дуже сьогодні важливо.
На ярмарок вакансій прийшли як одесити, так і тимчасово переміщені особи. Декому навіть пощастило одразу знайти вакансії, які їх влаштували.
Здесь первый раз, и я считаю, что очень многим они помогут. Все будут работать. Что нам понравилось, очень хороший персонал, все ясно, доступно было нам сказано. Э, Нашли работу администратором торгового зала в Копейке. Рады.
Люди зізнаються, що знайти роботу у регіоні доволі складно. Більшість безробітних навіть не розуміють, де сьогодні є вільні місця. Такі заходи, за словами відвідувачів, стають у нагоді, адже всі роботодавці зібрані в одному місці, і з ними можна поспілкуватися напряму.
Мы выехали в первый день войны, и, э, ну вот только, грубо говоря, начались бомбежки, мы выехали, и уже через полдня под нашим населенным пунктом стояли танки. И через пятнадцать дней у меня родились двое детей. Очень много ищу работу, но, к сожалению, как, как только слышу, что я с Херсонской области, э, просто отказываюсь. Ну, по моей специальности и так сложно найти работу, потому что только война сразу проблема. М, Вакансии, в принципе, были, меня отправляли, но я же говорю, только услышав, что я с Херсонской области, почему-то не хотят взаимодействовать.
Ну, я приїхав в кінці квітня в Одесу. З того моменту шукаю роботу. Учився я в Херсоні, в Херсонському національному технічному університеті, получив диплом магістра, інженер е, з біомедичної інженерії. Е, Работав в Херсонгазе інженером з суточної балансировки газу. В Одеса Газ відправив резюме, але там у них немає вільних вакансій, але сказали, що якщо щось появиться, вони мені повідомлять.
У майбутньому ярмарки вакансій в Одесі планують проводити на регулярній основі, з кожним разом запрошуючи нових хедхантерів з різних регіонів країни.
В Одесі під час комендантської години затримали двох озброєних чоловіків. У них знайшли пістолети та патрони до них, а також ножі та відмички.
Двох підозрілих громадян помітили вночі у Старобазарному сквері. Поліцейські вимагали зупинитися, але чоловіки лише прискорили крок та спробували втекти. Коли порушників все ж таки вдалося затримати, у них знайшли два пістолети Макарова із зарядженими обоймами і ще десять патронів до них, а також ніж, відмички та рукавички. Чоловіки пояснили, що всі предмети придбали у невідомих людей. Фігурантам повідомили про підозру за незаконне зберігання зброї та боєприпасів. Їм загрожує до семи років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
У центрі Одеси затримали вандала, який зламав двері тролейбуса.
На вулиці Канатній водій тролейбуса на зупинці відчинила спочатку передні двері, а потім стала відчиняти середні та задні. І в цей час почула шум на задньому майданчику. Як виявилося, невідомий вандал зламав двері, які повністю вийшли з ладу. Повідомили в ка пе «Одесміськелектротранс». Небайдужі пасажири затримали чоловіка та передали поліцейським.
двадцять першого листопада єдина у місті жіноча обитель відсвяткувала День святого Архангела Михаїла. Цього святого вважають покровителем України, і його ім'я вже майже двісті років носить жіночий монастир в Одесі. Сьогодні обитель продовжує двохсотрічні традиції і допомагає переселенцям і всім людям, які потребують допомоги.
Єдина в Одесі жіноча обитель, Свято Архангело-Михайлівський жіночий монастир двадцять першого листопада відсвяткував свято Архангела Михаїла, який з давніх давен опікає нашу державу, розповідає настоятелька монастиря ігуменя Серафима. Ім'я святого з тисяча вісімсот сорок четвертого року носить і жіноча обитель.
Наша свята обитель молиться йому, тому що він є також і нашим благодійником, нашим покровителем, нашим наставником, адже цей монастир з самого початку свого існування присвячений Архангелу Михаїлу та всім небесним воїнствам.
Сьогодні в монастирі продовжують допомагати тим, хто цього потребує. Також працює будинок милосердя, де сестри дбають про людей похилого віку. Кажуть, зараз це стало складніше. Частина родичів їхніх подопічних виїхала через війну. Жіноча обитель за традицією надає притулок та надає медичну допомогу переселенцям спільно з одеськими лікарями.
Ця обитель в усій красі молиться Господу за рідну державу і за рідний народ.
У жіночому монастирі продовжують і творчу активність. У День святого Архангела Михаїла підбили підсумки традиційної виставки «Діти малюють мир», яку провели попри війну.
Софія, тринадцять лет, перша премія.
Участь у виставці взяли, зокрема, й діти внутрішніх переселенців. Сергій із чотирма дітьми приїхав із Херсона півроку тому. Чоловік каже, що його діти завжди любили малювати і вже в Одесі почали це робити під керівництвом професіоналів.
Дети всегда любили рисовать, но дома рисовали как бы больше как сами по себе. А тут мы увидели школу прекрасную, она недалеко от нас, буквально в пару метрах. И пришли туда, нас взяли. Вот они там рисовать начали очень красиво, ну, как мне, как папе. Ну и очень понравилось. И вот они сейчас рисуют, вот у их работы здесь предоставлены.
Діти кажуть, що малювали те, що приносить радість, адже мир – це радість та щастя.
Мы рисовали домики, э, цветы, деревья рисовали, карусели, карусели.
Ця виставка проводиться вкотре п'ятнадцятий раз Одеською обласною радою миру в рамках її щорічної акції «Золота осінь миру». Виставка має назву «Діти малюють мир». Є багато номінантів, в тому числі з різних країн. Сьогодні ми вручили всім їм дипломи, подарунки і маємо надію, що ці таланти будуть зростати і примножувати культуру і духовні надбання нашої держави.
Місяць у прямому ефірі. Під час блекаутів супутник Землі стає для багатьох українців основним джерелом вуличного освітлення. Але практичний та науковий потенціал космічного об'єкта набагато більше, впевнені вчені. Минуло понад п'ятдесят років з того часу, як нога людини вперше ступила на поверхню місяця. І ось сьогодні людство нарешті повертається до його освоєння. У розпалі перший етап місії «Артеміда». Запуск ракети відкладали кілька разів, але нарешті зірки зійшлися і старт відбувся. Тепер космічний корабель «Оріон» облетить місяць та одинадцятого грудня повернеться на Землю. У понеділок НАСА у прямому ефірі показали, як протікає космічна подорож. Спостерігали за нею і одеські астрономи.
Епоха досліджень місяця повертається. Через п'ятдесят років після Ніла Армстронга у людини знову з'явиться можливість висадитися на супутник. На зміну програмі «Аполлон» прийшла програма «Артеміда», розробка якої тривала понад дев'ять років, розповідає одеський астроном Михайло Рябов.
Это возвращение человека на Луну не для, но не для прогулки по поверхности Луны там короткое время, а для ее полного, для ее освоения, то есть для создания постоянной базы на Луне.
Сьогодні у розпалі перший етап програми – тестування всіх процесів. Запуск ракети нарешті відбувся шістнадцятого листопада.
Надо сказать, что интрига здесь была очень сильная. Просто полет самой, самой ракеты, самой мощной ракеты на сегодняшний день эс эл эс, долго откладывался, было много неполадок и даже мог вообще сорваться.
Незважаючи на всі складнощі, старт відбувся, і ракета вивела на навколомісячну орбіту корабль «Оріон», який проведе на ній шість діб, поки що без людей.
На борту этого космического аппарата находятся аж три манекена, которые будут как бы имитировать пребывание экипажа, будут регистрироваться зоны облучения, уровень облучения, ну все, что как бы соп-, должно сопровождать безопасность полета.
У понеділок НАСА у прямому ефірі показали панорами місяця, які сьогодні спостерігають за приладами «Оріона». На повернення космічного корабля очікують одинадцятого грудня.
После того, как будут проанализированы результаты всех вот этих сегодняшних, э, нынешних полетов, а он закончится, кстати, этот полет одиннадцатого декабря, э, будут сделаны выводы о дальнейшем полете уже с участием экипажа. Но опять-таки по программе облета Луны. Экипаж совершит облет, проверит режимы работы, и после этого начнется довольно интенсивная работа по, а, уже подготовке к посадке на Луне, которая ожидается в две тысячи двадцать шестом году.
Над реалізацією програми під егідою НАСА працюють десятки компаній. За словами нашого співрозмовника, у підготовці місячного посадкового модуля можлива участь і українських фахівців. Загалом успішна реалізація програми «Артеміда» стане запорукою подальшого прогресу в освоєнні космосу, підсумував Михайло Рябов.
Уже будет создана структура вокруг Луны, которая позволит человеку находиться на орбите вокруг Луны с целью научных исследований, кос-, э, технических исследований и даже средств туризма.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.